Вітаю всіх! Викладаю карту дня на сьогодні, двадцять восьме квітня. Випала карта дев'ятка мечів. Карта дев'ятка мечів, що вона означає? Сьогоднішній день пройде не по плану. Він буде похожий на кошмарний сон, але дійсно тільки на сон. Сон завжди закінчується, коли людина просинається. В дійсності не все так погано. Всі сумніви, страхи та передчуття безґрунтовні. Очікуйте змін, вони обов'язково відбудуться. Сьогодні буде бажання знайти вихід або прийняти ситуацію такою, як вона є. Ця карта попереджає про швидке завершення складного періоду. Так, як я сказала, ви просинаєтесь, сон піде в небуття. Колода червоні та чорні діаманти. Вона трактується, карта вісім червів, трактується як бесіда та неочікувана зміна обставин, зміна напрямку того, що відбувається у вас в житті. Поряд дев'яточка мечів, тому будьте уважні та толерантні <clears throat> до партнера. Не загострюйте ситуацію в розмовах та спілкуванні, бо завтра прийде новий день і події дня двадцять восьмого квітня залишаться в минулому. Гарного дня, гарного спілкування. До зустрічі!